Я пропоную наступну схему. Ми зараз розберемо базу, таку базу по роботі з LinkedIn, а далі поговоримо у форматі питання-відповіді. Ми можемо поімпровізувати для того, щоб покращити наші аккаунти і роботу загалом в LinkedIn. Так, значить, поїхали. Ну, тут про мене дуже коротко, якщо раптом хтось мене не знає, мене звати Дмитро, я операційний директор в компанії Worksection. Досить довго працював в міжнародних компаніях, у відділі маркету, управління проектами. Зараз також готовлю курс для університету Atom по PPC і полюбляю бігати. Так, а тепер давайте по LinkedIn. Це я підготував загалом список всіх можливих тем, які теоретично я можу розкрити по LinkedIn. Ми не всі, навіть не більшу частину сьогодні будемо розбирати, але загалом із цього можна навіть якийсь курс зробити, тому що тут більшу частину роботи з LinkedIn можна покрити цими розділами. Давайте я тоді пропоную відразу, я вам задам питання, що тут не так з цим профілем, що в ньому не вистачає?
Хедлайну.
Та практично нічого.
Аватарки немає.
Є певна диспропорція. 500 плюс контактів без фотокартки і без банеру. Цікава історія. Я порозбирав за рахунок чого.
Банеру нема на компанії, нема фотографії, що ще?
Відсутність чіткого тайтлу позиції, тобто middle sell, де, чим саме і так далі.
Да.
Ну і хедлайну немає.
Да. Хедлайну немає, окей. Ну і дивіться, Вікторія закінчила Alfred Nobel University. Можливо, він є і все з цим університетом нормально, але, мабуть, його сторінки немає в LinkedIn, або ж є ця сторінка, але написана там іншою мовою, можливо, українською. І в нього не видно безпосередньо логотип. І це теж знижує загальне сприйняття профайлу. Часто таке буває з компаніями, коли хтось створює компанію, або ж він є фрілансером, але немає жодної картинки, тому що сам профіль цієї компанії в LinkedIn не створений. Тому звертайте увагу, якщо ви там займаєтесь фрілансом або ви там перейшли в нову компанію, подивіться, чи є її профіль в LinkedIn. Якщо немає, без питань створіть, додайте туди логотип цієї компанії, і це вже буде сприйматися набагато краще. Так, рухаємося далі.
Є Аліна, так, тут вже трошки краще, правда?
Не сильно.
Є фото, є компанія, але
Зразу питання, чим вона займається, Аліна?
Вона Digital Marketing, Marketing Strategy.
<laughs> Ну, з фото це не очевидно, вибачте.
Я погоджуюсь, ну, давайте так, фотографію видно, тобто ми вже фотографію бачимо. Питання, що це трошки така фотографія не для LinkedIn, але вона є.
Для Тіндеру більше, да.
Да, по фотокартці для LinkedIn, по фото для LinkedIn ми ще поговоримо сьогодні трошки пізніше. Є, як мінімум, логотип компанії WebPromo, тобто ми можемо здогадатися, що вона працює, мабуть, в WebPromo. Є певна кількість конектів в неї же, але так само нема банера, все правильно сказано, немає чітко зазначеної позиції, тому що Digital Marketing, Marketing Strategy, мабуть, це не є позиції. І в цілому цей профіль, ну, явно не викликає там бажання приєднатися. Так, і є от такий профіль. Що ви по ньому скажете?
непогано все, в принципі, але не зрозуміло такі позиції, чим займається людина абсолютно. Мало коннектів, ну це окрема штука.
Ну, Connect, окей, це новий, може, профіль, є над чим ще працювати, але так.
Наш профіль тревелера якогось.
Угу, так, travel-блогер, да, прям класно звучить. Уже є бекграунд.
То треба зайти на сторінку, його подивитися трошечки більше.
Ну, поки дивимося шапку, там до решти інформації ми ще дійдемо, там багато чого ще.
Тут ще відсутні теги.
Ну, зрозуміло, це там уже більш просунута штука, але да, ну, як мінімум, ми бачимо, що
Від Лени класний комент, що він працює в H&M.
оце вже ближче, да. Тобто в нас є якийсь бекграунд, але до чого він відноситься, ну, можемо здогадатися, що це, мабуть, Нью-Йорк, але як Нью-Йорк відноситься до Ігоря або будь-яке інше велике місто в Сполучених Штатах, але не зрозуміло його відношення до Ігоря. Отже, оце такі три базових приклади, які відразу кажуть, що не всі розуміють, що ж потрібно для LinkedIn, на що потрібно звертати в першу чергу увагу до того моменту, поки ми вже перейдемо до якогось активного просування через LinkedIn. А тепер повернемося на саму першу приклад, на самий перший. І тут Вікторія є, у якої ми не бачимо фотографію. Я вам рекомендую передивитись у вас в налаштуваннях. Теоретично у вас може бути подібна історія, коли ви не своїм контактам не даєте можливості бачити вашу фотографію.
Мабуть, для тих, хто хоче просуватися в LinkedIn, це не дуже класна історія, тому передивіться в налаштуваннях, щоб ваша фотографія була доступна для всіх учасників мережі LinkedIn.
А там же є така штука, як можна подивитися, як користувач сторонній. Це найпростіше перевірка.
Да. В будь-якому разі перевірте налаштування, щоб такі базові речі, як фотографія, була доступна для всіх, тому що це викликає відразу певну довіру, коли бачите людину і можете пов'язати її з тим, що вона про себе пише. По загальним рекомендаціям, тут на що хотів би я звернути увагу, що, ну, якщо немає профілю, то якраз саме час його створити. По мові профілю. Є така історія, що багато хто створював свої профілі там, 5-6 років назад, вони створювали ці профілі російською мовою. І є певна інструкція, як перейти з російської мови аккаунту, навіть якщо ми там просто переключаємо мову, вона не переключає повністю. Тому є певна інструкція, як це зробити правильно. Але якщо профіль створюється з нуля, то можна відразу його створювати і краще його створювати англійською мовою. Є варіант додавання декількох мов відразу, тобто можна переключатись, наприклад, між англійською і українською мовою. Але для LinkedIn я не бачу в цьому великого сенсу, простіше все вести однією англійською мовою. Тепер по фотографії. Фотографія має бути обов'язковою і вона має бути видимою для всіх. Тобто всі учасники, всі ймовірні контакти на LinkedIn мають бачити вашу фотографію. Завжди кастомізуйте свій URL. Я пробіжався по нашим аккаунтам, і з того, що я бачу, що начебто всі наші учасники, хто активно постить в LinkedIn, у них нормальний URL, але на це теж потрібно буде звернути увагу. Секція About – це та секція, яка йде відразу після головної частини, вступної частини вашого профілю. Вона дуже важлива і її важливо писати по ключовим словам. Загалом ключові слова – це те, що має бути присутнім в назві вашої професії, в описі, в ваших скілах і бажано, щоб ще було в ваших відгуках. Чим більше перетин цих ключових слів, тим більше по ним буде видача вашого профілю.
Тому на якраз текст в секції About потрібно звернути максимум уваги. Як я це робив, я написав все, що мені хотілося про себе написати, а далі додав ключові слова і інтегрував ці вже ключові слова безпосередньо в текст, так, щоб воно органічно все виглядало. І завжди намагайтесь детально описати ваш досвід, тому що навіть на прикладах зверху, якщо ми там подивимося їх повні профілі, це зазвичай просто назва позиції і компанії, і все. Більше ніякої додаткової інформації, це велика помилка, тому що якраз в описі досвіду теж потрібно враховувати ключові слова і так, щоб вони всі в рамках вашого профайлу пересікалися. Скіли. Мінімум для LinkedIn це 5 релевантних скілів, які вас можуть описати, але в ідеалі додавайте всі 40-50, максимально це 50 скілів, причому ви можете їх розташовувати в тому порядку, в якому вам потрібно. Тобто ті скіли, які ви хочете зараз, щоб їх бачили в першу чергу, можете підняти наверх, просити ваших колег, друзів, щоб вони вам їх підтверджували, і таким чином всі, хто будуть відвідувати профіль, будуть бачити, що ваш ідеальний фокус там, або ваша експертиза саме в цих скілах. Обов'язково їх відранжуйте від максимально важливого для вас і туди вже вниз. Або ж, якщо вам потрібно, то ті скіли, на які ви хочете звернути увагу, це не обов'язково можуть бути там найсильніші ваші скіли, але ті, які ви б хотіли підкреслити і набрати по ним більше підтверджень, ви також можете піднімати наверх. Бо зазвичай люди не доходять, там, якщо відкривати багато цих скілів, ну, там, перші там, до десятка вони можуть підтвердити, далі не йдуть. Тому, якщо щось потрібно підтвердити якнайшвидше, піднімайте його наверх. І ваша мета – це досягнути рівню заповненості профілю All Stars. Це прям must have. Це тоді, коли ви додали там всю ключову інформацію, ми трошки пізніше подивимося, яку саме. Але якщо у вас рівень All Stars, то ваш профіль однозначно буде вигравати на рівні всіх інших профілів, які не до кінця заповнені. Тому перевірте це в налаштуваннях, якщо ви його досягли, це класно. Якщо ні, дозаповніть інформацію. І LinkedIn вам підскаже завжди, підсвітить те саме, що необхідно додати для того, щоб досягнути цього рівня.
По періодичності постів. Тут немає такої однозначної думки, але всі сходяться на тому, що щонайменше один раз на місяць потрібно робити пост. Ідеально це 2-3 рази на тиждень. І це ми говоримо про пости. По статтям ми там трошки пізніше розкажемо детальніше, але якщо говоримо по базі, це саме пости, то ідеально 2-3 на тиждень, мінімум один раз на місяць. Це буде показувати, що ваш аккаунт в цілому живий, ви присутні і додаєте якийсь value для LinkedIn. Що найголовніше, я так вважаю, що це, мабуть, найкращий спосіб просунути ваш аккаунт – це взаємодія з постами інших людей. Притом взаємодія така вдумчива, це, ну, звісно, це лайки, але важно те, як ви їх коментуєте. Коментарі мають бути розширеними, тобто це не просто там вау, клас, ура і так далі. Тобто це змістовний коментар, і в ідеалі це той коментар, який може спровокувати певну дискусію, тобто обговорення тої теми, яку висвітлює автор. От такі коментарі будуть просувати і пост автора, і ваш профіль також. Це прям дуже круто працює. Я можу по собі сказати, що як тільки ми почали з вами активно коментувати пости один одного, мій рейтинг мого профілю і взагалі видача мого профілю зростає, ну, прям дуже сильно. Вже ми там обмінювались повідомленнями десь на рівні 3000 у мене було, зараз вже до 4 добралося. І це просто навіть я не роблю там багато постів, але багато коментую. І таким чином мої пости видаються більшій, ширшій аудиторії. Якщо ви пишете комусь коментар, подивіться повністю його пост. Бо буває така ситуація, коли ми бачимо, хтось написав пост, він обмежен 140 символами, тобто до цієї лінії see more, це десь там 140 символів. І ми відразу його коментуємо, не розкривши весь пост. І це є помилкою, тому що LinkedIn фіксує саме те, що ми розкривали, не розкривали цей пост, і відповідно там знижує наш рейтинг або підвищує, якщо ми перечитали, на його думку, більш уважно цей пост. Що таке взагалі ідеальний пост? Це десь 200, в районі 200 слів.